Отця і Сина і Святого Духа. Неділя після Святої Тройці згадується урожай, який принесла Церква Христова завдяки зшестю Святого Духа, заснуванню церкви. І от перша неділя всіх святих. Всіх святих по всьому світу, яких ми знаємо багатьох, але в більшості ми не знаємо, бо багато святих людей, які відійшли від цього світу, їх життя не записані, і навіть мало хто про них і за життя знав, бо багато таких, що десь по печерах, по проваллях земних, як ми читаємо у Слові Божому, у діяннях святих апостолів, подвизалися, ніхто про них не чув. Але, тим не менше, вони належать до Церкви Христової, належать до народу Божого, і вони є отим насінням, власне, завдяки якому проросло Слово Боже у цьому світі. І коли ми згадуємо святих, кожен із нас має свого святого. В більшості із них це були люди, які жили у цьому світі, деякі мають святих своїх небесних покровителів, які є ангелами, наприклад, чи Михаїл, там, чи Рафаїл. Але більшість це святі люди, які натхнені Словом Божим, які просвічені Духом Святим, отримавши таїнство хрещення, жили свято завдяки тому, що чули Слово Боже, читали його і виконували його досконало. І от церква згадує всіх цих святих, ну не всіх, звісно ж, але багатьох із них згадує кожного разу на проскомидії, перед тим, як приготувати святі дари до літургії. Одна із проскурок, із першої от є, коли готуються проскурки на літургію, на проскомидії, в нашій слов'янській варіації, бо в греків трошки інакше, вони на одній великій проскурці виймають часточки, а от у нас виймається агнець, тобто та частка, якою причащають вірних і яка перетворюється у тіло і кров Христові, Вона у одній проскурці, і потім ще беруться чотири проскурки. Одна із них, перша, Богородична, виймається частка за Пресвяту Богородицю, тобто вже виймають частки за людей, за святих людей. Друга проскурка із другої, якраз от я на ній хочу зупинитися, виймаються часточки за всіх святих по тих рангах, як вони, власне, церква, як їх називає. Першу, оця проскурка, вона дев'ятичасна називається, тому що 9 часточок виймається із неї. І от першу часточку виймають за предтечу Господнього Іоанна. Другу часточку виймають за пророків, тобто за тих святих, які ще жили до пришестя Христового, до заснування Христової Церкви, але тим не менше вони теж є нашими святими і є у Церкві Христовій. Отже, їх я хочу назвати, як ми поминаємо у нашому служебнику, українському, власне, варіанті, тому що в кожного народу, в кожній помісній церкві є святі, які згадуються загально у всіх церквах, а є свої рідні святі своєї землі, які потім згадуються. Отже, які пророки згадуються на проскомидії, коли виймається часточка за пророків? Мойсея, Аарона, Іллі, Єлисея, Давида і Єсея, святих трьох отроків і Даниїла пророка, і всіх святих пророків. Потім третя часточка виймається за апостолів. Виймається часточка і читається така молитва, що за святих Петра і Павла і всіх святих апостолів. Але ми знаємо, що є ж не тільки 12 апостолів, було і апостольський собор 70 апостолів, тих, які не ввійшли в 12, але теж були апостолами Христовими. Далі, четверта часточка виймається за святителів, тобто це святих єпископів. Отже, поминаються святителі загальноцерковні: Василій Великий, Іоанн Златоуст, Григорій Богослов, Афанасій Кирило Олександрійський, Миколай Мирлікійський. І далі от ми згадуємо українських святителів. Це Михаїла і Макарія, митрополитів Київських, Димитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського, Йоасафа Білгородського. Здавалося б, чого українських святих ми згадуємо, а тут ростовські, іркутські, білгородські. Ну, тому що це наші святі, ми знаємо їх прекрасно, їхні життя, які були за походженням українці, але трудилися на те, щоб просвітити світлом Христової науки північно-східні землі від нас.
На жаль, якщо ми подивимося теперішню ситуацію, їхня праця не вдалася сильно, але вони намагалися принаймні, вони трудилися на те, щоб просвітити ці землі світлом Христа. Отже, далі п'ята часточка – це за мучеників. Згадуються мученики. Тут загальноцерковні мученики згадуються. Це архидіакон, першомученик Стефан, мученики Димитрій Солунський, Юрій Переможець, Федір Тирон і Федір Стратилат. Далі мучениці: Текля, Варвара, Киріакія, Євфимія, Параскева і Катерина, і всі інші мучениці. Шоста часточка за преподобних отців і матерів. Загальноцерковні отці – це Антоній, Єфимій, Сава, Онуфрій, Афанасій Афонський. Далі українські святі преподобні: Антоній Феодосій Печерський, Йов Почаївський, Афанасій Берестейський, Микола, князь Луцький, Макарій Канівський, Федір, князь Острозький. Преподобні матері загальноцерковні: Пелагеї, Феодосія, Анастасія, Февронія, Єфросинія, Марія Єгипетська і українська преподобна Юліанія, княжна Ольшанська, мощі якої у ближніх печерах, і всіх інших матерів преподобних. Далі часточка сьома за чудотворців і безсрібників. Це Козьма, Даміан, Кир, Іоанн, Пантелеймон, Єрмолай і всі інші безсрібники. Восьма часточка виймається за святих праведних богоотців Якима і Анни, за святих тих, кому присвячений храм, наприклад, ну, за Михаїла ми не виймаємо, тому що часточки, наголошую, що часточки виймають за ангелів не виймають, виймають за святих людей. Отже, тому ми Михаїла згадуємо там раніше і всі ангельські чини, але часточку не виймаємо. А от, наприклад, в Параскеві, коли служимо, то за Параскеву ми виймаємо в цьому місці. І далі поминаємо святих цього дня, які є в календарі, пам'ять яких припадає на цей день, коли служиться літургія. І ще згадуються святі рівноапостолі Мефодій і Кирило, учителі слов'янські, і рівноапостольний князь Володимир, і всі святі. І дев'ята, остання часточка, виймається частка за того святого, літургії якої ми служимо. Тобто, якщо це Іоанна Златоустого, то за нього. Якщо Василія Великого, то за нього часточка виймається. Отже, от і так завершується виймання часточок за всіх святих у оцій от проскурочці. А далі залишаються ще дві проскурки, тобто оця проскурка, ми виймаємо часточки за тих святих, які вже просяяли у Бога, а далі поминаємо, четверта проскурка іде поминання за живих членів церкви, тобто ті граматки, які ми подаємо, чи сорокоусти, які пишуть люди, ми поминаємо імена цих людей. І остання проскурка, виймаються часточки за спочилих. І потім, що важливо, оці всі часточки за живих і за спочилих, коли вони після того, як уже причастили вірних, коли священник заходить до вівтаря, він висипає всі ці часточки у чашу, де є кров і тіло Христові, і молиться такою молитвою. Помяни, Господи, всіх тих, що ми нині тут поминали, кров'ю Твоєю чесною, молитвами святих Твоїх. Оце важлива молитва, тобто оці часточки, чому так важливо на проскомидію подавати імена наших рідних і близьких, які живі і які спочили, що от цією молитвою, такою, якою читає священик, Господь своєю чесною кров'ю омиває гріхи і рідних наших, які тут на землі ще знаходяться і які відійшли від цього світу. І ще один такий момент я хотів згадати про те, як, от якщо ми подивимося по різних країнах, які є популярні імена. І ми бачимо, що там, де є християнські церкви, там, де є, так скажемо, християнська цивілізація, дуже багато імен, власне, більшість імен – це імена, згадуються якісь такі популярні імена, імена святих, власне. Перш за все, це святих перших століть християнства, мучеників, імена їх дуже багато ми знаємо, але багато людей і не знає, що це, власне, імена мучеників. А, наприклад, в деяких країнах популярні є свої певні імена. Там, де є більше католицька традиція, там, наприклад, культ святого обручника Йосипа дуже поширений, тому багато імен чоловічих, наприклад, Йосип. Вони варіюються в різних мовах різними словами, наприклад, Джосеф – це в англійській мові, в іспанській мові це Хосе. От, і ми навіть не знаємо, не здогадуємося, що це якраз Йосип, в нашій традиції Йосип. От.
Якщо навіть подивимося по Україні, от в Західній Україні був вплив католицької церкви більше, і греко-католицька церква теж більше шанує святого Йосипа. Більше чоловічих імен Йосип, наприклад, і Стефан, наприклад, да? Дуже поширені імена Стефан і Йосип. В наших східних і центральних землях менше згадуються такі імена. І це дуже цікаво, і можна прослідити, власне, вплив Церкви Христової, християнства на життя певних народів, саме через імена, популярні імена людей, яких і досі так називають. Тому, браті і сестри, шануймо наших святих, читаємо життя святих, треба знати, перш за все, життя свого святого обов'язково прочитати. Але це дуже корисне читання, чтиво для нашого духовного удосконалення і наближення нашого, власне, зближення нашого із святими, які, хоча і відійшли від нас тілесно, але ж вони от з нами, ми їх бачимо тут на іконостасі, на кожному православному іконостасі, як, власне, оці сімейні альбоми, там, де є фотографії наших спочилих, і ми згадуємо, переглядаємо. Так само кожного разу, коли ми приходимо до храму православного, ми дивимося на іконостас і згадуємо і молимося до тих святих, які на них зображені, і які дивляться на нас, на наше життя, спостерігають за нами і надіються, що ми будемо гідні їхньої пам'яті і пам'яті Христа. Тож хай Господь нас усіх поєднає в єдину Христову сім'ю, щоб ми були гідні пам'яті наших святих. Амінь.